Ho, ho, ho! Merry Christmas!
З наступаючим Новим роком усіх, хто дивиться це відео на зимові свята. Усі інші, я думаю, розуміють, що роблять, та готові до усіх можливих наслідків. У цю зимню пору усім нам часто не вистачає святкового настрою, тому чому б не пошукати його у такій чудовій грі, як Майнкрафт. Але це буде непросте виживання. Я підготував список справ, які потрібно буде виконати перед святом, і нам у цьому допоможе дрібка новорічного дива. Оскільки це все ж виживання, потрібно почати з основ, а саме з побудови стартового будинку. Головне — це будувати з душею, і тоді, навіть з обмеженими матеріалами, у вас вийде гарний будинок. Ось що у мене вийшло. Знайомтесь, це Микола, а це вівці. Тепер давайте я вам покажу, що у мене всередині. Тут усе доволі скромно, ось стіл, у кутку у мене камін. Не дивуйтеся, що вогонь синій. Це через те, що вогнище, як і усе інше освітлення, а також господар будинку, споживають спирт. На підлозі у мене килим у кольорах відомого новорічного героя, а саме поляків.
Merry Christmas!
Далі по коридору ви можете побачити картину, що вітала вас при вході. Це все тому, що я людина мистецтва і вважаю картини невід'ємною частиною інтер'єру. Це, до речі, моя спальня. На це не зважайте, це ще святий Миколай мені приніс, а сапери досі не доїхали. До речі, цей килим я купив у діда електрика на барахолці. Чому електрика? Ну бо що ці блискавки у нього на піджаку могли ще означати? Так, що там у нас по списку? Перше, вибір подарунків на Новий рік. Це я вже зробив і вам не розповім, аби не зіпсувати сюрприз. Наступний пункт — це прибирання оселі перед новорічними святами. Ну, у будинку у мене достатньо чисто, але все ж є сенс поприбиратися на горище. Так, я йду сходами на горище. Стоп, якими сходами? А, бля. Як я й казав, йдемо прибирати горище. Я налаштований вичистити тут кожен куточок. Як же все-таки багато тут усілякого мотлоху, у деяких місцях навіть стін не видно. Ой, доброго дня, Петро Олексійовичу. А, все поняв, до побачення, на все добре. Наступним пунктом іде прикрашання ялинки та оселі. Яка ж новорічна оселя без яскравого дощика? Сумна. Прикрашаємо нашу оселю і йдемо наряджати ялинку. Аби не отримати пізди від лісника, я вирощу її самотужки.
Ви не думайте, що я виживаю якось дивно. Он у мене й шахта є. Ну там глибше копати не можна, бо будівельники сказали, що хата завалиться. Четвертим пунктом йде різдвяне та новорічне меню. Для цього ми з вами йдемо на кухню. Стоп, а де кухня? Бля. Нарешті ми на кухні. На перший погляд вона може здатися малою, але вона дуже добре скомпонована і має багато природного світла. Зараз глянемо, що у нас є в холодильнику. Ага. Ага. Ну, знаєте, як Ісус перетворював воду на вино, я можу перетворювати воду на... Ну, ви поняли. Моє меню буде складатися із запеченої картоплі та курки, а на десерт буде торт. Проте з усіх інгредієнтів мені не вистачає цукру, і ви можете спитати, де ж я візьму цукор, живучи посеред зимового лісу. Але у мене є для вас гарна новина. Недалеко від мого будинку розбився приватний літак Януковича. І хорошою новиною є не лише те, що пасажирів ніхто не вижив, а й те, що на борту було багато цукру. Святкова атмосфера, оформлення новорічного столу та пакування подарунків. Стіл вже накритий, і я вже відчуваю себе по-новорічному. Ваші подарунки вже теж під ялинкою, а мені не терпиться відкрити свій. Але спочатку підсумки року та плани. Любі друзі, цей рік був дуже продуктивним. А у наступному році буде цілих 3, 2, 1 нових відео. Тож я чекаю з нетерпінням. А тепер до найцікавішого – розпаковка подарунків. Не можу дочекатися, щоб побачити, що там мені подарували. Так, а це... Бля.